Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Ймовірно, наступного тижня ви опинитеся в стані застрягання в минулому. Ви згадуватимете, що в минулому трава була зеленіша, дівчата красивіші, хлопці здоровіші, м'ясо смачніше, і птички співали краще, і робота була краща, приносила більше задоволення, і бізнес був успішніший, і взагалі у минулому все було чудово, все було класно, і ви будете ось там, в тому минулому, в своїх спогадах, і настільки, що ви от прям минуле вас поглине. А от теперішнє, швидше за все, вас не влаштовує. Щось тут не так, щось не так добре, як хотілося б, чи то бізнес іде не так, як ви планували, чи здоров'я підкачало, чи стосунки не такі, як мають бути. Ну, тобто наступного тижня минуле чудове, минуле класне, ось там було все чудово, а сьогодні все не так, як хотілося, чи як було у минулому. Однією з ваших сильних сторін є те, що ви здатні прийняти свої слабкості. Ви здатні зрозуміти, що у вас немає мотивації. Ви здатні зрозуміти, що вас щось тривожить. Ви здатні зрозуміти, що вам щось заважає, швидше за все, ваші якісь переконання. Імовірно, що ви навіть розумієте, що оце те, що ви застрягли в минулому, теж не є добрим, не є хорошим. Ви розумієте, що це є слабкість, і, можливо, намагаєтеся якось вирішити, що робити з цією слабкістю, як її побороти. Може бути, що якась розумна людина наступного тижня прийде вам на допомогу. Вочевидь, вона якось розкладе вам по полочкам, що минуле було так, було чудове, було отак, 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 але то вже закінчилося, минуле залишається в минулому, а сьогодні ми живемо у сьогоденні. І варто зосередитися саме на сьогоденні, не застрягати в минулому, не віддавати туди свою енергію, бо коли ви віддаєте енергію в минуле, то на теперішнє енергії не залишається, і справи, звісно, з місця не рухаються, а ви ще більше втрачаєте енергії, і ще більше теперішнє починає вас не влаштовувати. Вочевидь, наразі ви або не маєте сили, або не маєте ресурсів, можливо, ви втомлені, можливо, ви якось зневірені, бо схоже на те, що ви не можете зараз приймати правильні рішення. Карти радять відкласти прийняття будь-яких важливих рішень на потім. Залишити ситуацію такою, як вона є, якщо це, звичайно, можливо. Краще наступний тиждень присвятити збору інформації по вашому питанню, а от уже прийняття рішень відкласти на подалі. Зараз зосередьтеся на інформації, на тому, що ви можете дізнатися про ваше питання, про те, що вас цікавить, а потім уже приймете вірне, виважене рішення.